Готова.
А дописи в LinkedIn можуть привести реальних клієнтів?
Можуть.
Що краще для цього працює? Професійний експертний контент чи більш особистий?
М, ну, я не експерт, мені важко сказати, але скажу особистий.
Ти не експерт, але при цьому ти вже скільки дописів написала, ого-го.
От ми ж того і запросили тебе, бо я бачив тебе особистих дописів дуже багато, і, і
А,
Так.
воно дуже гарно в тебе працює.
отож. Довгий допис.
Ну, нормально, я б сказала. Да. Да, довгий лонгрід, лонгрід по-любе.
Довгий допис чи короткий?
Ви читали мої дописи?
Серйозно?
Ви б я кожен раз впираюся в ліміт. У мене оці тридцять, е, скільки там, три тисячі. Я кожен раз думаю: "Блін, що видалить?" Нічого не можна видалить. У мене всі лонгрід.
Все важливо.
Да, да.
Е, мем чи особисте фото в дописі? Ну, типу, мем-картинка якась чи особисте фото?
М, ну, у мене особисте фото. Не знаю, наскільки це ефективно, але я вважаю, що треба показувати себе, а не не щось.
Стопудово. На то він і особистий бренд, щоб бачити тебе особисто.
Ні, ну так, про про це поговоримо, як взірвав, е, мою бульбашку мій перший селфач.
Бум.